Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд пили від компанії Silky під назвою Tsurugi 300-8. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається вона ось в такому ось упакуванні, тобто це просто картонка і пила в кобурі прикріплена до цієї картонки. Давайте від'єднаємо і розглянемо детальніше. На картонці виробник вказує номер моделі. Це артикул виробника 450-30. Виробник вказує, де ця пилка може використовуватись. Вона використовується арбористами, ландшафтними дизайнерами, садівниками, а також в декоративному садівництві і в класичному садівництві плодовому. Ця пилка має великий зубець. Важливо зауважити, що змінного леза до цієї пилки немає. Тобто сама полотно заходить в ручку, і це є суцільна конструкція. Якщо зламаєте або потрібно буде поміняти пилу, необхідно буде купляти її повністю. Пила комплектується ось такими от ножнами. Ножни дуже цікаві. По суті, це от така от алюмінієва трубка. Зверху до неї прикручена верхня частина, і знизу напаяна, на ній теж прикручена, ось є болт, прикручена нижня частина. Знизу великий отвір для того, щоб витікала вода. Ось ця частина може бути, через неї можна протягнути шнур, і вона може бути закріплена на стегні додатково. Також ось є тут петля для того, щоб можна було додатково теж протягнути або шнур, або ремінь спеціальний. До кобури є от карабін з петлею на пояс. Тобто це дозволяє знімати і вдягати кобуру з пилкою окремо, а карабін оцей з петлею тримати постійно на поясі. Всередині є ось такі от ролики, які дозволяють класно ковзати полотну всередину і виходити так само, не пошкоджуючи при цьому корпус ножен. Трохи дивно організована конструкція ножен, тобто ножни дуже складні технологічно, в інших пил Silky є значно простіші і не менш якісні по виконанню і по функціоналу своєму, але простіші технологічно. А це значно дуже складне, тобто це алюміній, ось ці додаткові деталі, купа шурупів, Тобто велика кількість шурупів, які додатково прикручені, тобто дуже все складно. І разом з тим це все комплектується ось такою простою пилкою. Так, вона цікава, вона класна, вона дуже вузенька, і це дуже зручно для деяких робіт. Але разом з тим ця пилка абсолютно нерозбірна, залита от сюди, от залита в гуму, і при потребі замінити там при поломці полотна, при потребі замінити полотно, ми повинні купити повністю всю пилу. Так само, якщо вона затупиться, зубці гартовані, переточувати їх буде дуже важко. І, ну, відверто не рекомендую це робити. Такі зубці служать в декілька разів довше, ніж класичні, не гартовані, але звичайні негартовані дозволяють їх гострити, хоча виконати це можна тільки в якихось спеціалізованих майстернях. Такі гострити дуже важко. І простіше поміняти полотно, коли зноситься вже зубець на вашому робочому, там, років за 5, наприклад, купити полотно на нове поміняти і продовжити працювати. І саме так працюють всі пили. Всі професійні пили замінюються просто полотна. Ніхто їх не гострить, а просто міняється полотно. Відкрутили, поставили нове полотно. Тут цього зробити неможливо. Маємо просту технологічну пилу і складну технологічну упаковку. Ну, трохи дивно. Для мене це відверто дивно. Давайте тепер про характеристики самої пили. Загальна довжина полотна 30 см, довжина пилки повністю 48 см. І ось ручка десь 17,5 см, 18 см складає. Піхви довжиною 37 см. Вага в комплекті 410 грам, а вага пилки окремо 225 грам. Тобто вона важить зовсім небагато. Пилка ця от має дуже вузьке полотно, ви бачите, пряме, яке дозволяє працювати в надзвичайно вузьких місцях. Власне, функціонал, який дозволяє, тобто той зріз, який дозволяє зробити ця пилка в дуже вузьких якихось міжвузлях, ну, мало взагалі пил на ринку є такого типу, які це дозволять зробити. Полотно виконане професійно, воно є вужче зверху, шліфоване, ширше знизу. Є от сліди фрезеровки на ньому, їх добре помітно. Хромоване. Крок між зубцями складає 3 мм 75 сотих, тобто це універсальний такий крок для того, щоб різати сиру деревину, тобто працювати в нормальних умовах на деревах. Зубець з трьохгранною заточкою, кожен кінчик зубця є загартований.
Полотно залите в руків'я, руків'я ось таке двоколірне, гумове. Воно трішки гнеться. Ну, це не критично, тобто це все міцно тримається. По суті, от це є гумова така накладка, напайка, наплавка на саме полотно. Є два ось такі от виступи на руків'ї. Цими виступами пилка фіксується в кобурі. Ручка класична, отака от півколом загнута, двоколірна, з розширенням. Позаду є отвір, крізь який можна продіти шнурок. Пилка фіксується в кобурі дуже надійно. Випасти вона не випаде. А зараз подивимося, як ця пилка ріже дерево. Отже, придбати пилку Tsurugi 300-8 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!